Assassin's Creed Shadows – це спроба студії виправити репутацію після всіх зашкварів, які були у компанії Ubisoft. І, схоже, у них вийшло створити щось справді варте уваги. Феодальна Японія, два протагоністи Наое та Ясуке, акцент на контрасті геймплею, стелс і відкриті битви. Ubisoft останні роки переживає не найкращі часи. Ви бачите, що з ними відбувається, і як вони казали самі, та й в принципі всі аналітики про це говорили, що Assassin's Creed Shadows – це їх остання надія після провального Outlaws і після досить багато різних зашкварів, пов'язаних з Shadows. Це і скандали, які були пов'язані з тією грою, і про історію, яку вони переписували прямо на Вікіпедії, для того, щоб потім довести, що вони праві. Коротше, навкруги Shadows було досить багато різних поганих аспектів. І переноси, і значна зміна самої гри, і оце все. І коли я дивився на те, що відбувається, чесно вам кажу, що в один момент мені стало просто все одно, що відбувається з тією грою. Я втратив останню цікавість до неї і не чекав від неї, в принципі, нічого. Тому що я думав, що насправді це буде класна гра, ще коли її там показували та перші трейлери, тому що мені дуже подобається японський сетинг і ця стилістика. Але коли я побачив, що Ubisoft, як завжди, в своєму репертуарі не вміють не в маркетинг, не в якісь класні, цікаві нові історії, я зрозумів, що, напевно, це буде щось досить прохідне. Але йшов час, і ближче до релізу я почав бачити, що Ubisoft старається зробити так, щоб, по-перше, це зробити, щоб було цікаво, по-друге, це те, що вони працюють над своїми помилками. І ось зовсім нещодавно вийшла Assassin's Creed Shadows, і я вже в неї награв більше 30 годин. Тому сьогодні я поділюсь з вами своїми думками щодо цієї гри, і чи справді в них вийшло зробити, якщо не революційну якусь гру, яка там поставить нову планку для ігор Ubisoft, то хоча б зробити добротну гру. Сьогодні ми будемо говорити саме про Shadows. І перед початком відео я, як завжди, прошу вас підписатися на канал. Дуже дякую, нас вже 1000 людей на каналі. Я дякую кожному, хто приєднався на мій канал. Сподіваюся, що ми з вами надовго і що ми з вами будемо разом і надалі. І, як завжди, поставити лайкос і написати в коментарях, як ви взагалі ставитеся до серії Assassin's Creed. Чи ви її прихильник, чи ви завжди вважали, що серія Assassin's Creed – це надто переоцінена серія. Давайте починати. Хочеться сказати, що Ubisoft вміють робити відкриті світи. Якщо не з точки зору наповнення, а з точки зору візуалу, вони просто маестро. Це не просто красиві пейзажі, тут є динамічна зміна погоди, сезонів, реалістичне освітлення, art direction найкращий, як на мене, з часів Origins. Якщо казати про відкритий світ, звісно, всі одразу її порівнюють з Ghost of Tsushima. І не дарма, тому що об'єктивно ці ігри дуже схожі, але я б не хотів в цьому відео занадто багато робити порівнянь, тому що Підхід до створення, в принципі, ігор у Sucker Punch і у Ubisoft діаметрально різні. Але відкритий світ у Shadows неймовірний. Це один з небагатьох останніх Assassin's Creed, в який я хочу повертатися. Гори, ліси, поля. Дуже красиво це все рухається. Падає листя, коли змінюється погода. По снігам дуже круто і весело бігти. Все візуально просто тобі завжди каже, що зупинись і зроби скріншот. Я завжди зупиняюсь в Shadows, щоб зробити якийсь черговий скріншот, тому що види тут неймовірні. І навіть ці вишки, яких тут досить багато, на них класно залазити, тому що коли ти заходиш в точку синхронізації, то там така йде прольот та над тобою, де показують ці всі шикарні види. Взагалі, з точки зору арт-дирекшену і дизайну відкритого світу, вони зробили неймовірну роботу. І тут у мене претензій до цієї гри немає, тому що виконано все досить якісно. Також мені сподобалось, що Ubisoft нарешті прибрала свою класичну історію з мільйоном різних маркерів на карті. Тепер інформацію про квести треба дізнаватися через розвідників, що додає реалізму та трошки більшої глибини. Знову ж таки, це якщо ви вибрали відповідний режим складності вашого дослідження, тому що там можна вимкнути, щоб ви самі могли досліджувати та повністю без маркерів і за допомогою так званих розвідників, а можна зробити, щоб маркери були автоматично на карті. Я спочатку грав з цим режимом дослідження, вже щось схоже ми мали в минулих частинах, але все ж таки от хочу сказати, що перші 10 годин гри мені прям подобалось це робити, тому що дійсно класно, коли ти можеш підслухати якусь розмову, або ти можеш якусь інформацію знайти на якомусь черговому аванпості. Тобто ці такі елементи, вони додають такої, знаєте, трохи додають занурення, коли тобі цікаво це робити. Але потім, коли ти хочеш вже там бачити якийсь розвиток сюжету, а для того, щоб це зробити, тобі там треба поїхати в якесь місце, але ти там приблизно знаєш його місце розташування, і іноді це класно, іноді прям не хочеться витрачати на це час, тому десь після 15 годин гри я переключив на режим, коли мені показуються всі маркери. І навіть коли показуються всі маркери, як же круто, що їх не мільйон, як це було у Вальхалі. Тому що особисто у мене, коли я у Вальхалі бачив величезну кількість цих маркерів, у мене це викликало фрустрацію і небажання це закривати. Тут з цим набагато крутіше. Також я хочу сказати, що у Shadows велика карта, вона досить величезна і на ній багато різних активностей, але знову ж таки не з перебором. І за це Ubisoft дуже дякую, тому що контенту тут багато, але, як на мене, мені, наприклад, ще не надоїло це все досліджувати, тому що я одразу проводжу аналогію з Вальхалою, де після принаймні десь 10-15 годин Я вже такий: фу, бля, та скільки можна? Ну, типу, такого в Shadows нема. Ну і плюс тут грає особисто в моєму випадку ще те, що я обожнюю японський сетинг, він мене просто підкупає. Взагалі, відкритий світ у Ubisoft в Shadows вийшов. Він цікавий, він різноманітний. По ньому просто цікаво переміщуватись з провінції до провінції. І от, як на мене, для Ubisoft це дуже круто, тому що я боявся, що Shadows буде на рівні Valhalla, де купу різних маркерів, де не дуже цікаво, то, якщо чесно, подорожувати цим світом. Тут це зроблено досить класно, особливо коли ви десь в лісі, там маленька якась тропіночка, і ви по ній там на своєму коні біжите. Це досить кайфово, мені дуже сподобалось. І взагалі відчутно, що Ubisoft намагалися зробити відкритий світ максимально імпактним для гравця, щоб тобі було як і візуально приємно на це дивитися, так і взаємодіяти з ним. Весь контент, який принаймні за 30 годин гри я побачив, він не набридає, він не такий, який просто штучно затягує ігровий процес. Я не побачив поки що грінду, і це вже для Ubisoft велика перемога. Тому відкритий світ – це однозначно одна з переваг Assassin's Creed Shadows. Також в грі є два протагоністи – це Наое та Ясуке. Наое – це класичний асасин. Для неї притаманний стелс, паркур, все, що пов'язано з тихим вбивством. Ясуке – це класичний танк, який розносить натовпи в відкритому бою. І ці два персонажі – це не просто скіни, різні анімації, навички, навіть підходи до квестів. Спочатку я скептично ставився до поділу, але через майже 10 годин гри я зрозумів, що це насправді в чомусь навіть геніально. І це по-різному розкриває оточуючий світ. Тут я маю на увазі, що насправді Ясуке і Наое – це дійсно два різних персонажі. Але в чому тут плюс? Тому що мені більше, наприклад, подобається все ж таки Наое, тому що вона класичний асасін. Але з точки зору підходу до різноманіття це геніально, тому що коли ви граєте за Ясуке, ви швидкий, ви не будете битися з великою кількістю народу у відкритій місцевості, тому що там 2-3 удари і ви все, ви вже просто помрете. То тоді, коли ви граєте за Ясуке, ви можете взагалі не користуватися стелсом і, в принципі, вламуватись в будь-який аванпост, і в будь-якій битві ви будете переможцем. Мені це подобається, тому що це не тільки стосується бойової частини та цих двох персонажів, а це і стосується, в принципі, дослідження відкритого світу. І у мене питання до Ubisoft. От ви зробили два персонажі, але от чому є купу вишок, на які Ясуке не може залізти? Я розумію, що він не паркурист, і він такий дуже тяжкий, великий дядька. Але коли ти побіг по його квесту в якусь іншу частину карти, і як я люблю в асасинах, я завжди там, де я проходжу, я відкриваю всі вишки. І я не можу це зробити, тому що Ясуке не може залізти на якусь чергову вишку. Як на мене, це погано, тому що ти і так, коли граєш за Ясуке, ти відчуваєш, що ти Не можеш, в принципі, досить багато займатися паркуром, тому що, ну, ви бачили взагалі цю анімацію, як він залазить на якийсь уступ. Ну, я думаю, тут нічого пояснювати не треба, тому що це виглядає прям максимально не дуже. Але, ну, чому не можна було проробити, щоб коли ви перемикаєтеся за іншого персонажу, щоб деякі вишки були, не знаю, якісь там драбини стояли чи щось подібне, щоб за обох можна було робити якісь класичні дії однаково. І це мене досить дратує. Але повертаючись до того, чому це геніально, тому що, наприклад, вам надоїло грати за класичного асасина, або ви взагалі це не любите, окей, переключайтесь на Ясуке і розмазуйте просто всіх підряд, тому що його зупинити не може ніхто. І це не просто маркетингова якась історія, що, по суті, два різних персонажі, але вони там плюс-мінус однакові речі можуть робити. Ні, це два різних персонажі, при яких ви будете абсолютно по-іншому відчувати увесь геймплей. Від бойової системи до дослідження відкритого світу. І хочу окремо сказати, що я думав, що Ясуке і його історія буде досить погано прописана, але як я подивився вже після 30 годин, він зроблений непогано і стежити за розвитком його історії досить цікаво. Хоча очевидно видно, що все ж таки головний персонаж у Shadows – це саме Наое. Тому в плані різноманітності геймплею і різності цих персонажів це класна ідея. Вони не просто два персонажі, які виконують плюс-мінус ті ж самі дії, і не дуже то й важливо, за кого ви граєте, це різні персонажі, і відчуття від них абсолютно різне. Що стосується бойової системи, тут нічого особливого. Комбо-атаки, блоки, унікальні здібності кожного героя. Прокачка тут є, і, як на мене, вона глибша, ніж у Вальхалла, але без зайвого грінду поки що. Вороги не генії, але їх штучний інтелект покращений. Наприклад, тепер вони реагують на якийсь шум і підозрілі тіні. Стелс тут по-юбісофтівськи непоганий, особливо на великих складностях, тому що вони можуть побачити вашу тінь, коли ви на якомусь даху біжите, вони можуть почути вас, якщо ви у траві досить швидко переміщаєтесь, але все ж таки у багатьох моментах, особливо на нормі і нижчій складності, вони ведуть себе просто відверто тупо, і як це було в минулих іграх від Ubisoft в Assassin's Creed, коли ти одного вбив, наприклад, біля трави, і там, наприклад, якийсь напроти стояв чувак, то він буде агритись, підходити, дивитись цей труп, ти його вбиваєш, потім інший якийсь проходить, підходить, тут вже два трупи, ти його вбиваєш. Ну, коротше, така історія іноді буває. Стелс тут не ідеальний, але для тих, хто любить хардкор, тут є гнучке налаштування складності, де ви можете викрутити на максимум і там їх і увагу, і складність стелсу. І я думаю, що для таких гравців тут теж знайдеться відповідне налаштування, яке покриє ваші побажання. Що стосується сюжету, жодних дурнуватих жартів на кшталт Одісі.
Тут все в стилі японських драм, пафосні діалоги, трагедії та політичні інтриги. Наое – головна героїня, але історія Ясуке теж цікава. Він не просто додаток. Що стосується сюжету, тут все не те, щоби супер геніально. Звісно, що можна по-різному дивитися на те, як робить сюжет Ubisoft, і я не хочу розказувати тут і зав'язку, і все, що я вже пройшов, тому що дійсно тут є досить багато спойлерів, які насправді я не хочу, щоб ви дізналися, тому що я вважаю, що в Shadows варто все ж таки пограти. Але скажу тільки те, що сюжет цікавий, дійсно не все одно на персонажів і на їх переживання, і від одного сюжетного квесту до іншого тобі дійсно цікаво побачити якийсь розвиток, побачити, чим закінчиться та чи інша сюжетна гілка, і взагалі весь сюжет, який відбувається навкруги Наое та Ясуке, він в якихось моментах реально не сильно цікавий. Є такі провисони, коли ти, в принципі, знаєш, чим там та чи інша історія закінчиться. Але в більшості своєму і в таких, знаєте, основополагаючих моментах сюжет цікавий, він різний, і багато різних персонажів, багато різних історій, багато побічних квестів. Тому з точки зору сюжету це не щось неймовірне, але воно буде, в принципі, цікаво навіть після 30 годин гри, тому що, наприклад, в Outlaws я награв, по-моєму, 20 десь годин, і там в деяких моментах сюжет мене прям відверто розчарував. В Shadows такого поменше. Але очікувати, що у Shadows неймовірне щось і щось те, чого ви не бачили раніше в Assassin's Creed, точно не варто. Також мені сподобалась неочікувано механіка з базою. Можна будувати її та апгрейдити. Механіка не нав'язлива, але додає користь, наприклад, збільшує ліміт вашої провізії. Тут я хочу сказати, що я не прихильник таких механік. Я не люблю, коли в грі додають якісь механіки, які створені не для того, щоб різноманітнити його, а для того, щоб ваш час проведення у грі був більший. І таких ігор досить багато. Ну, я не кажу саме про будування і саме цієї механіки, але ми знаємо із вами, про що я кажу. І от база, яка тут є, мені досить сподобалась. Її можна кастомізувати повністю від якихось травичок до тваринок, які будуть бігати у вас по вашій базі. Це круто, тому що там можна дійсно класно кастомізувати вашу базу. Я вже бачив в мережі дуже багато різних фотографій від людей, як там вони налаштували собі там в стилі якихось найкращих японських фільмів або якихось баз, які там схожі на якісь реальні об'єкти в Японії. Тому в цьому плані вона не нав'язлива, вона проста, і тобі дійсно приємно повертатися в цю базу, коли ти бачиш, як ти там все красиво обставив, ти відчуваєш, що це така частинка твоєї особистої Японії в цій грі. Єдине, що чомусь Ubisoft на момент запису цього відео, коли ти знаходишся в базі, не зробила так, щоб у тебе було 60 кадрів. І тому, коли ви переключаєтеся в режим будівництва і, в принципі, коли ви знаходитесь на базі, у вас 30 кадрів. Ubisoft, дуже дякую. Також мене вразило, що тут є досить багато налаштувань складності. Від легкого кіно до хардкорного стелсу, як я казав раніше, Кожен знайде свій варіант. І ще хочу сказати, що вперше за останні їх три головні ігри по Assassin's Creed побічні квести не набридають, як і в принципі активності, які є на карті. Міні-ігри, полювання на легендарних воїнів, навіть чайні церемонії – все зроблено з душею, і це цікаво робити. Звісно, Assassin's Creed Shadows – це перша гра, яка презентує нам той самий хаб Assassin's Creed Infinity. Цей хаб виглядає як пуста обіцянка. Але якщо Shadows – це приклад якості, можливо, у них є шанс. По суті, цей хаб – це меню, в якому ви зможете обирати Assassin's Creed ту частину, яку ви хочете пограти. І з одного боку звучить це класно, тільки зараз Shadows це зроблено яким чином? Ви заходите в головне меню, і у вас є такий вибір вверх чи вниз, в яку частину ви хочете пограти. Потім ви натискаєте на потрібну вам частину, вас перекидає в стор. Якщо у вас ця гра є, ви її встановлюєте, і коли ви її встановите, тоді вона буде запускатися. І це, по суті, весь хаб, який казала нам Ubisoft, буде щось з чимось дуже цікавим. Ні, <laughs> це не цікаво і працює це всрато. Тому що, по суті, ви просто встановлюєте гру, і вам навіть в якомусь сенсі простіше просто її запускати окремо. І чому оце меню називається Infinity, поки що не зрозуміло, але сподіваюся, що Ubisoft знає, що робить, і потім ми отримаємо якесь продовження цієї ідеї. Ще й бувають такі моменти, і те, що я останні декілька годин почав більше бачити, це те, що вороги іноді тупіші за хліб, а деякі квести повторюють формулу «вбий, принеси». Але знову ж таки, в більшості RPG ігор ці активності – це така собі база. Я не кажу, що це мене прям дратує, я на це звертаю увагу, але знову ж таки, ця історія все ж таки є. Окремо хочеться сказати за неймовірну оптимізацію для PlayStation 5 Pro. Виглядає все неймовірно. Звісно, що я, як завжди, граю в перформанс режимі, але якщо ви переключитесь, наприклад, в баланс або в якість, то ви побачите дійсно гарну картинку. Звісно, не треба порівнювати з картинкою на ПК, тому що на ПК гра виглядає просто якось бомбічно. Якщо у вас є можливість, напевно, я б вам все ж таки рекомендував грати саме на ПК, тому що ті візуальні ефекти і, в принципі, як виглядає естетично красиво ця гра, варто побачити її в максимальній можливій на вашому ПК якості. Також хочу зазначити, що якщо у вас буде вибір грати на англійській чи в оригінальній японській озвучці, вибирайте японську озвучку, тому що це настільки додає зануренню, що в деяких моментах мені здавалося, що я дивлюсь якийсь справжній фільм про феодальну Японію тих часів. Це дійсно класна штука, яка на мене в цей раз спрацювала з Ghost of Tsushima ні, я там грав англійською. В цьому плані це досить класно. Тобто, якщо у вас буде можливість і якщо у вас буде бажання і вас не дратує там, наприклад, ця мова, то Обов'язково включайте японську озвучку, ви отримаєте супер багато кайфу. Єдине, що у мене питання до Ясуки, який говорить японською так, як неначе це його рідна мова, але це все нюанси. Коли ви бачите японців, які розмовляють своєю мовою, ну, погодьтесь, це досить класно впливає на занурення. Ще із особливостей я хотів би сказати, що в Assassin's Creed Shadows досить класно зроблена фізика, тому що ви можете порізати бамбук, ви можете будь-які двері та оці роздвіжні різати, ви можете досить багато об'єктів просто рухати. Тобто, з точки зору фізики, тут все гарно і багато елементів, з якими можна взаємодіяти. І це не може не радувати, тому що світ відчувається і так живим, а ще й коли там досить багато об'єктів є незалежними і ви можете їх рухати, це теж досить круто. Shadows, як на мене, це найкращий Assassin's Creed після Origins. Нарешті це серйозна гра для дорослих, а не маскарад, як мені іноді здавалося в Odyssey. Якщо ви любите Японію або стелс, це must have. Але знову ж таки, все залежить від того, що ви не любили в минулих частинах, тому що тут насправді є досить багато всього того, що було в минулих частинах серії, просто воно або трохи перероблено, або воно таке ж саме. Тому, коли ви будете думати, грати вам в Assassin's Creed Shadows чи ні, я б на вашому місці подумав, щоб не було такого, ви очікували одне, і сама Ubisoft казала, що це буде прям якесь наступне покоління їх ігор. Ні, це не так, це все ще та сама Assassin's Creed останніх років, але це спроба змінити якісь частини основної гри для того, щоб вона була цікавіша, для того, щоб вона була дійсно грою, в яку можна пограти і отримати від неї задоволення, і яка не набридне після 10 годин гри. Для мене Assassin's Creed Shadows – це, напевно, одна з найулюбленіших поки що Assassin's Creed після Origins, тому що вона яскрава, вона цікава, неймовірний сетинг, неймовірна атмосфера, неймовірна музика, яка зроблена тут на висоті, і основна тема Shadows теж викликає тільки захоплення. Від мене Assassin's Creed отримає точно мінімум там 8 із 10, якщо казати по 10-бальній шкалі. Але знову ж таки, прошу, якщо ви не грали, наприклад, в Assassin's Creed Shadows ще, не завищувати ваші якісь очікування. Тому що Shadows не привносить принципово нічого нового, але дарує неймовірні емоції, і видно, що Ubisoft дійсно вклали в цю гру досить багато свого ресурсу, своєї любові до цієї серії. Вона дійсно хороша, цільна і якісна гра. Ну і як завжди, в кінці я хочу вас попросити підписатися на канал, поставити лайкос і написати в коментарях, що ви думаєте про Assassin's Creed Shadows. Ви грали чи не грали? І які ваші враження? Чи вважаєте, що це дійсно гарний Assassin's Creed, але не щось неймовірне революційне? Чи ви вважаєте, що це чергова гра від Ubisoft? Мені буде дуже цікаво це почитати. Всім гарного дня, вечора або ночі і до зустрічі вже зовсім скоро на моєму каналі.